Я пізнаю світ, урок 188, тиждень 21. Тема «Діагностувальна робота». Досліджуємо Червону книгу України. Помилуйтеся природою українського Полісся. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Виконайте діагностувальну роботу з географії України. Поставте відео на паузу. Відкрийте сторінку 30 у підручнику. Дізнайтеся більше про тварин Червоної книги України. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Бабак степовий, байбак, ссавець, поширений у Євразії, оселяється в степах на луках, має справненьке тіло завдовжки 40-60 см, відносно велику голову з маленькими вушками, коротку шию і доволі довгий хвіст. Забарвлення бабака жовтувато-буре, хутро коротке, щільне та м'якеньке, лапки короткі з великими кігтями. Живиться тварина степовою рослинністю. Кожна родина бабаків будує розгалужену систему нір з багатьма виходами та складними лабіринтами. Щоб безпечно вибратися з нори, тварина спершу висовує голову і слухає, а вже потім вилізає, виструнчується й оглядає все навкруги. Щойно помічає загрозу, свистить. Тоді вся родина ховається в нори, а вартові сусідніх сімей передають сигнал тривоги далі. Узимку бабак упадає в сплячку. Щоб вижити в цей період, улітку тварина має накопичити підшкірний жир.
Бабак не може жити на розораних ґрунтах. Знищення степу й полювання на цих тварин призвели до майже повного їх зникнення в нашій країні. Нині бабака занесено до Червоної книги України.
Перегляньте відеофрагмент та скажіть, яку інформацію з тексту він ілюструє? Яку інформацію з тексту ілюструє відеофрагмент? А на що схожі звуки, які видає бабак? Дайте відповіді на запитання, користуючися інформаційною довідкою. До якої групи тварин належить бабак? Хижих, рослиноїдних чи усеїдних? Чому чисельність бабаків в Україні значно скоротилася? А як у нашій країні охороняють цю тварину? Як бабак пристосований до життя в степу? А до сезонних змін? А навіщо тварина виструнчується біля нори? Чудово! Відкрийте сторінку 41 у підручнику. Спробуйте за зразком намалювати бабака однією лінією, не відриваючи олівця від зошита. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Молодці! Чудова робота!